Я розкажу, що і як пацани навчились за місяць, проведемо уроки трейдингу в селі з професійним трейдером, покажу перші угоди пацанів і скільки нарешті вийшло заробити чи втратити.
Все?
Ми в мінусі на 150 доларів.
Випуск буде цікавим, тому ставите лайк, берете чай, булочку і погнали. В попередній частині пацани зробили такий гарний і комфортний криптоофіс в селі, і в ньому проходили курс по трейдингу, який ми їм дали. І паралельно мали уроки декілька разів в тиждень з їхнім вчителем по трейдингу Хомяком.
Та й все. Та й все.
І після 2 тижнів навчання пацани вже почали щось по чуть-чуть розуміти, почали кидати в наш спільний трейдинг-чат свої перші графіки і запитувати, чи все правильно там намалювали. Ось тут, наприклад, Тарас по біткоїну намалював такі от каракулі, це типу розмітка для заходу в шорт. Початок оцієї зеленої зони — це там, де ти заходиш в шорт, її кінець — це тейк, тобто там, де ти закриєш позицію в плюс. А червона зона — це стоп, тобто там, де твій шорт, якщо ціна піде вверх, закриється в невеличкий мінус. Ну і там ті всі зони, ОБ, ФВГ, ФХЕ і ті всі непонятні слова. Це все я потім поясню вам на прикладах наших угод, так буде набагато простіше. Потім Міша якийсь графік XRP скинув, теж з розміткою в шорт, за що їхній вчитель, до речі, Мішу похвалив.
Nice, nice. Оце вже дуже гарний аналіз.